У Світязі жартують, що цього року будуть вирощувати рис. Місцеві жителі досі не можуть ні картоплі посадити, ні моркви посіяти. В інших регіонах Волинського Полісся взагалі не до жартів. Сільгоспугіддя опинилися під водою. Чим це загрожує і чи розпогодиться на Великдень? Далі у сюжеті.
Найбільше озеро України стало ще більшим. Цьогорічної весни води у Світязі прибуло всюди. І в озері, і в колодязях, позатоплювало навіть городи. Щоб так стояла вода у лузі біля школи, пані Дар'я навіть не пригадає, коли таке було. Жінка жартує, будуть вирощувати рис.
Тож, бачите, рибу запускали. Будемо рис тепер садити. Ще я скільки тут живу, я ще так не бачила, щоб нас тут оце плавало. Це я вже скільки, тридцять сім тридцять вісім років. Ще в нас тут так не було. Город теж коло хати плаває. Ну.
Місцеві кажуть, що зазвичай о цій порі в квітні повним ходом садять городи. Тепер же Великдень на носі, а в землю не можна навіть лопату встромити.
Ці сажавки покопані повні повністю. Вон я сюди заїжджав на поле дивитися, все, плаває. А вже треба картошку садити. Нас треба, щоб пораньше робити, тому що у нас пісочок, і поки жари немає, вона треба, щоб хоч вже картошка зійшла. Так і все. Там як стане жара, воно все.
Цього року ще ніхто нічого не садив, певно.
А ні, куди, бо ж кругом води повно.
Не засаджували ми ще, у нас всі городи в воді. Ще ні. Не знаю, може, в когось є вище.
Затоплених полів майже нема у Луцькому районі, каже місцевий фермер. Найбільше потерпає саме Волинське Полісся. Там проблема дуже загрозлива. Зараз ярі культури сіяти ще не пізно, але вода так швидко не зійде.
Я з багатьма колегами говорив, в кого десь на заплавах землі, в кого посіяна була пшениця, в кого торфовище десь цей, то там затоплено все, і коли вони будуть сіяти, це просто незрозуміло. Бо дехто навіть коли попробував їхати в поле, похоронив трактора, потім пробували відкопувати його, ну, якось витягнули. Але ж, розумієте, це не дозволяє провести роботи. Це насправді така проблема є, і вона найближчий місяць, напевно, ще не закриється, ця проблема.
Пізна посівна, зауважує Олег Галасун, впливає на якість врожаю.
Посаджена картопля на місяць пізніше, вона може дати якісний посадковий матеріал, але вона не дасть нормально якісного врожаю, ні кількості, ні якості не дасть.
І хто сказав, що далі буде краще. Е, і щоб в стислі строки потім провести посівну, потрібні знову ж таки ресурси, щоб їх швидко провести. Ну і пізня посівна, скажімо, якщо ми говоримо про такі пізніші культури, там як хтось буде сіяти, може, кукурудзу чи сою, то все-таки то знову ж таки, чим пізніше посіяли, тим пізніше буде збирання. А зайти в осінь з соєю незібраною будуть знову, так як цього року, в декого ще стояла, ну, молотили от весною, в березні місяці ще дехто в лютому молотили сою і кукурудзу, бо змолотивши вологу кукурудзу, не було куди її подіти.
Гідрологи кажуть, що у Шацькій громаді підтоплення відносно ще не такі значні, як на Ратнівщині чи Любешівщині. Там ситуація критична. Жителі Світязя переживають менше.
Та.
Переживаєте?
Чого? Та ще виросте, ні раз не переживай. Головне, щоб війна кончиться, а то ще за літо виросте до вересня місяця.
Може, щось посадимо трошки. Не знаємо. Ще травень місяць далеко, буде видно. Що має вирости, те виросте. Теперішнього часу ми тільки надіємося на Бога.
У Волинському гідрометцентрі зазначають, що катастрофічних паводків цьогоріч нема. Річки на заплавах. А от причина підтоплень – перезволоження ґрунту. Почалося ще з осені.
Поступове накопичення вологи. Дощі, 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 сніжок випадає, тане, і все це ґрунтові води, і з цього складається така картина. З осені ми почали набирати вологу. Ми в Поліській зоні живемо, ухили в нас дуже маленькі. Ми як в блюдечку набралися води, трошки довше будемо віддавати. А з другої сторони, хорошо, що в нас ґрунти піщані, супіщані. Значить, буде скоріше просихати.
Синоптики прогнозують, що до кінця тижня буде тепло до сімнадцяти градусів вище нуля. А от на великодні вихідні знову задощить. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.